Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення соціум, художньої літератури і малювання. І тема нашого заняття «Весна прийшла, свято принесла». І малювання писанки. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. А які місяці нам принесла весна? Березень, квітень і травень. Березень, квітень і травень. І ось і минув у нас другий місяць весни, це квітень, і прийшов до нас травень. Чи раді приходу е, травні, травню місяці? Так, а скажіть, а рослини, тваринки раді приходу травня? Так, а чому ви так вважаєте? Яка чудова пора року весна, як багато гарного настрою, тепла вона нам принесла і дорослим, і дітям. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радісні, веселі свята. Минають часи, спливають десятиліття й віки, а українські традиції й обряди, такі як Великдень, переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру, поважає обряди пращурів, палко любить свою землю. Яке найбільше свято ми будемо відзна... ми відзначали? Так, Великдень. До цього свята готуються всі заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень в Україні, я вам зараз розповім. Неділю перед Великодньою неділею називають вербною. Жінки, нарізавши вербовий гілочок, несли їх до церкви освятити, тому що верба – це символ пробудження природи. Було зазвичай матері, принісши посвячену вербу, неодмінно били нею дітей, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза».
Великдень завжди святкують і святкували в неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим, або ще кажуть на нього Страсний тиждень. Кожен день цього дня має своє призначення. Понеділок. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселий. Вівторок. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури-шури, тре завзято наш вівторок довгоногий. Середа. Пишна пані середа і пере, й прасує, до Великодня б ще пак хату облаштує. Четвер, чистий четвер, чистий вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зотри молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, <clears throat> щоби пригощати всіх увранці у неділю. А субу, у суботи, ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, вимальовує, малює. Найдавнішим вважають крашенки. Це писанки одного кольору. Згодом виникли багато м, такі колірні писанки, в яких застосовували різноманітні природні барвники. Але колір в писанці з'явився не лише заради краси, а й отримав своє символічне значення, походження якого не випадкове. Жовтий, золотистий, оранжевий кольори писанки впливають на людину, подібно до сонячного променя, дають радісний світлий настрій. В писанці означають тепло, надію, небесні світила і врожай в господарстві. Червоний колір на писанках, мабуть, є найбагатозначнішим. Недаремно в народній мові він зблизився з поняттям красивого слова «красний», «гарний», стали взаємовідповідними. Червона барва, барва символізує добро, радість життя, для молодих надію на щасливий шлюб. Саме червоне яйце є головним символом Воскресіння, жертовності, небесного вогню. Зелений колір означає весняне пробудження природи, надію на гарний врожай.
Блакитний – небо, повітря, а також здоров'я, бурий – коричневий – землю і її приховану життєдайну силу, чорний колір – колір ночі, потойбіччя всього невідомого й таємного, також символізує нескінченність життя людини, продовження буття. Багатоколірна писанка є символом родинного щастя, миру, добробуту. Темні писанки писали на проводи, як вираз поваги до тих, хто відійшов в інший світ. Неділя, Великдень, дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес, тож славимо усі. Христос воскрес, воістину воскрес, сміється сонечко в усій красі. Українські звичаї на Великдень. Дівчата у Великодній тиждень вмиваються водою з крашенки, аби бути рум'яними, та ставали ногою на сокиру, щоб бути міцними. Вважалося, що Великодня писанка чи крашенка може полегшити будь-яку хворобу та напасть. Яйцем можна викатати хворого по тілу. Також до кінця свят не викидали шкарлупки з яєць. А тепер послухайте, малята, народні повір'я або прикмети, народні спостереження. Дощова Пасха – густі хліби, як на Пасху дощ, то й пшениця колосиста, і зима з борошном. На Великдень повинна бути така сама погода, що й на Благовіщення. Коли на Великдень ясно сонечко світить, то через три дні піде дощ. Якщо хмарно, то буде гарний врожай. Якщо на Великдень небо ясне та сонце грає, до багатого врожаю та теплого літа. Якщо на другий день Великодня ясна погода, літо буде мокре. Якщо хмарна, літо буде сухе. Коли на Великдень ясно світить сонце, то через три дні падатиме дощ. Коли на Великдень дощ, буде врожай. Коли на Великдень спить господар, то виляже пшениця, а якщо господиня – льон. В кожнім місті і селі на Великдень головна на столі Паска. Паска – це символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя. Великодній кошик. На дно кошика кладуть гілочку верби, а зверху накривають рушником, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Також кладуть свічку, яка символізує світло. Головними символами Великодня прийнято вважати фарбовані яйця та солодку паску. Барвисте яйце по столу котилось колбаскою подружилось, біля хрону покружилось і в храмі освятилось. Яйце, дітки, це символ зародження життя, знак життя нового воскресіння. Писанка символізує життя, достаток, вічний рух, крашенка – побажання усякого добра. А що ж означає візерунок на писанці? Без... Ось погляньте на цю картинку. Це безконечник. У більшості випадків безконечник на писанці – це лінія білого, жовтого та оранжевого кольору, яка символізує життя. Зоря, ружа, вона вважається символом кохання. Писанка з ружею в подарунок вважалась освідченням почуттях. Завиток, змій, спіраль – це символи життєвої сили та зародження життя. Писанки з цими орнаментами дарували на здоров'я. Дерево життя. Якщо на писанках його зображують у вигляді вазону з уквіченим деревцем, що символізує рід, родину, батько, мати, діти. Ось погляньте на цю ілюстрацію. Дивіться символи обереги, символи любові, символи багатого врожаю. А зараз пограємо в гру «Знайди пару». У вас є, подивіться, картинки, а друга картинка пуста. В першій картинці яєчки, а друга пуста. А збоку ви бачите яєчки під циф, позначені цифрами. А тепер давайте знайдемо пару, ті, які в, кар... в картці. Діти, у наших сім'ях є прекрасна традиція освячувати великодній кошик, тож ми сьогодні постараємося зібрати такий кошик. Але щоб його зібрати, нам потрібно відгадати загадки. Із кращого борошна мене матінка спекла, яєць масла в мене клала, щоб пишніла, виростала. У великоднім кошику погляньте, будь ласка, завжди величаюсь і зовуся Паска. Коли їй засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла й гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. Туди-сюди голка, сюди-туди нитка. Квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. Бувають дряпани, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті крашанки.
А тепер давайте збирати великодній кошик. Що ми покладемо в кошик? Пасочку, яєчки, сіль, хрін, свічку, масло, ковбаску, рушник. Послухайте вірш Катерини Перелісної «Писанка». Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Дітки, скажіть, до якого свята ми готувалися? До Пасхи. А які основні символи Великоднього свята? Так, малята, а тепер давайте з вами намалюємо. Дітки, давайте з вами намалюємо писанки. Для цього наш, вирізаємо шаблон яєчка і будемо розмальовувати наше яєчко. Для цього нам знадобиться фарби, банка з водою, пензлик, вушні палички і шаблон наш. І так приступаємо.
Ось погляньте, яка писанка в мене вийшла. Я сподіваюся, у вас також вийшли гарні писанки, малята. Дуже дякую вам. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, до якого, яке свято в нас було? Свято Великодня, дуже гарне свято. А що ми робили на свято? Крашенки і писанки ми розмальовували. А ще що? Паски пекли. Так, це весняне гарне свято. Ваші малюнки присилайте мені. Дякую вам, до побачення.